Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. І сьогодні супер пропозиція комерційний транспорт для роботи. Mercedes Sprinter, сімнадцятий рік, вересень місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, в класному такому кольорі, темно-синій колір, ел два H два триста шістнадцять. сто двадцять кіловат має двигун триста шістнадцять, сто шістдесят три кінських сили. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. триста шістнадцятий Спринтер з двигуном два і два, перевірений часом. Надійний мерседесовський двигун сто шістдесят три кінських сил, більше, чим достатній. Даний автомобіль має задні парктроніки, даний автомобіль має фаркопчик. Так, потрібно замінити, докупити значок Mercedes, це ми зробимо. І як його ще полірнути, він буде просто горіти як новий автомобіль. Автомобіль обслужений тут в Нідерландах згідно регламенту, обслуговувався на офіційному сервісі в Нідерландах. Так, для прикладу, гума в ідеальному стані. Тобто ми бачимо, новенький Michelin Gills стоїть на даному спринтері. <clears throat> Що передні колеса, що задні. Agils Cross Climate – це надійна гума, яка є винослива до вантажів. Двигун працює рівномірно, чеків ніяких немає. По салончику має автомобільчик сидіння пілот, має автомат, має автоматичне світло, має навігацію, кондиціонер, три сидіння. Сидіння потрібно почистити і буде все чітко, як для себе. двісті сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу має даний автомобіль. Має круїз-контроль, мультикермо. Кермо ми в Україні <clears throat> обшиємо, щоб було все гарно. Так, двісті сімдесят дев'ять тисяч є підтертість керма. Семиступеневий автомат досить надійний. Три ключики присутні в даному автомобілі.
Лобове в нас рідне, по вікнах чистий сімнадцятий рік. Регулювання дзеркал, електросклопідйомники. Також автомобіль йде на таких трубах. Додаткова безпека. По будці, як для вантажного автомобіля, стан, стан відділення вантажного просто супер. Немає ніяких корозій даний автомобіль чи натяків на це. Даний автомобіль прямує в Україну, даний автомобіль прямує в місто Тернопіль, буде розмитнений, і кого цікавить такі вантажні фургони, ми відправляємо на продажу. Електричних автомобілів ми багато відправляємо під замовлення, вантажні фургони також під замовлення, а деякі екземпляри відправляємо просто на продажу. триста шістнадцятий синій класний колір, в кольорі автомобіль, сидіння пілот, весь в рідній фарбі, з чесним перевіреним пробігом. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями.